Ви молодці. У мене просто чоловік теж повернувся з полону разом з вами. Ви молодці, що ви видержали, що ви вижили. Я вами пишаюся.
Дякую.
Зараз я буду плакати.
Вперше за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно. Смачного. Я, правда, читав відгуки, що я там чуть не плачу, я не плакав, я навпаки дуже радів. Та взагалі ми раділи батьківщині, нашій землі. Мене щось почали питати і запропонували зателефонувати дружині. Звісно, я став телефонувати дружині, ми порозмовляли, це наша була перша розмова за 10,5 місяців. Макс, я твой муж.
Тебя поменяли?
Да, меня поменяли, я только что въехал в Україну. На що ти перше звернула увагу?
Ну, я ж не впізнала взагалі його. І перше, на що звернула увагу, що я можу його 3 рази обняти, а до полону я не могла його взагалі обняти повністю.
Я так ось себе тримав там, що я намагався не планувати, що ось там завтра у мене, післязавтра. Я сказав собі, буде колись, буду думати про це потім. А коли це трапилось, я був не готовий. І просто в мене <laughs> було така, що я справді все, я вже вдома. Такий він незвичайний, емоційний. Я не звик, що він такий, ось випрямляти спину. Ми познайомилися, коли я вже мав досвід участі в АТО. А коли ми знайомилися, я думав, що все, моя військова служба закінчилась назавжди. І ми були на південь від Гостомеля, і там був об'єкт, який охоронявся саме нашою частиною. 20 березня в 6 ранку вони почали масовану атаку. Нас залишалось достатньо небагато людей, у нас не було жодної протитанкової зброї. Тому після достатньо довгого бою командир частини прийняв таке рішення, що людей втрачати немає жодного сенсу, прийняв рішення про здачу в полон. Нас прийшли брати в полон спецназівці. Відношення було достатньо людяне. Ми сказали, що бій закінчився, і саме вони з полоненими не воюють.
Декілька днів він перестав виходити на зв'язок. Через 5 днів, мабуть, ми побачили відео на російському каналі. Я подивилася тільки перші кадри і побачила татуювання Макса, і все зрозуміла. У квітні подзвонили з Червоного Хреста, сказали, з міжнародного, сказали, що Макс вже офіційно отримав статус військовополоненого. І це було прям, якщо можна так виразити, заспокійливо. Я зраділа, бо це вже якийсь визначений статус, що він точно попаде в списки на обмін. В кінці серпня ми отримали листа від Макса, де було написано 4 слова.
Жив-здоров, все хорошо. Відповідь ми написали одразу. Це було ось в кінці серпня, але Макс цей лист не отримав. Я написала, там зашифровані були в мене послання. Макс думав, що я за кордоном, бо я виїжджала за кордон, він про це знав. Але я дуже хотіла, щоб він знав, що я повернулася додому, тому написала, що на балконі в цьому році є соняхи, а у нас на балконі завжди багато квітів. Тобто це для нього було таке послання, що я вдома.
Мене утримували разом з товаришами в СІЗО за стандартом, який схож на тюрму строгого режиму. Ну, ми не зеки були, ми полонені, а утримали нас як зеків. Форма і так далі. Тобто вони з нас намагалися зеків зробити. Ми взагалі нічого не могли робити. Цілий день ти сидиш і нічого не робиш. Ти кажеш, це важко. Нас змушували співати, ми співали гімн Російської Федерації кожен день по кілька разів. І було, що ми співали всілякі інші пісні. Але для себе іноді хотілося теж поспівати щось таке приємне. Я багато співав «Червону руту». Я про дружину думав, співав «Червону руту». Я взагалі з Донецька, і дуже багато фанатів донецького «Шахтаря», вони співали цю пісню. Тому я її з дитинства пам'ятав. Мені виконалося 45 років 1 червня, і це було там, в полоні.
Ви пам'ятаєте цей день, як ви його провели тоді?
Я його, звичайно, проводив. Просто зранку мені було дуже якось... Я був трошки вразливий, тому що я тоді не знав, чи знає щось про мене моя сім'я, і я так воно трошки мене це бентежило. Ми приїхали таки 3 лютого ввечері поздно. І тому 4-го зранку нас обміняли. Остаточно ми зрозуміли, що все добре, коли пройшов командир їхньої військової поліції і сказав, щоб військові поліцейські, які були з нами в кожному мікроавтобусі, щоб вони виходили і залишали нас. І коли автобуси заїхали вже всередину пункту обміну, все це було вже кінець. І треба пам'ятати, що це колись прийде цей день, цей час, тому що нас не кине наша країна, наші люди, наша держава. І треба справді вірити, і ми намагалися це робити.
Можливо, ви очікували побачити суспільство українців якимись іншими?
Я був радий, що життя є. От з того, що ми бачили по їхньому телебаченню, що в Києві їздять машини, що люди ходять в кафе, що люди про щось розмовляють, не тільки про війну. Насправді для мене це дуже важливо і це мене дуже втішає. Тому що війна – це тимчасово. Нормальне життя все одно повернеться, і буде перемога, і мир, і розвиток. Після реабілітації продовжати службу, продовжувати в Збройних силах України.
Як воно буде відбуватися, буде залежати від командування, тому я не знаю, планувати в армії нічого неможливо. Тому буду я так, як буде, буду намагатися повернутися живим, здоровим після всього. І думаю, що так воно і буде. А потім, після цього, я планую закінчити своє навчання і стати колись психотерапевтом, допомагати людям.